Всім привіт! Сьогодні у нас 2 жовтня. Цілий день ішов дощ, десь з половини восьмої ранку і до 16 години. З невеликими переривами. Ну, буквально цілий день ішов дощ. Там перериви були півгодинки, декілька переривів. Залило дуже сильно. Ну, в принципі, вони не помішають, хто сіявся. Не всі, звісно, сіялись, але люди сіялись, на посіви дощик не помішає. Та й перчику теж, в принципі, він не мішає. Трошки потепліло, щось ще наросте. Перчик підростає. Зробився більш темний такий, трохи темніший салатовий. Так як уже не так сонце пече. Ну, ще трохи щось наросте. Може й доб'ється до 20 тонн. З урахуванням того, що пропало багато там перцю, то це, в принципі, непогано. На мінімум, заявлений виробником, вийдеться, навіть незважаючи на те, що велика кількість перцю пропала. І сам по собі, так як ґрунт тут не дуже, перець теж не дуже крупний. Якщо у вас хороша земля, то можна навіть вийти на урожайність більше заявленої виробником, я так думаю. Перець сорт Яніка. Кого зацікавив, дивимося мої інші відео. І, в принципі, навіть такі крупні екземпляри попадаються, такі перчинка грам 150. Перці є різні. А тут у нас потихеньку помідорчик росте. Потихеньку я його доводжу до ума, обрізаю яке зайве листя, щоб товарний вид був кращий. Помідору нав'язало непогано, але він повільно росте, скоріш за все, більшість його доведеться обривати зеленим. Але щось ще встигне наспіти на кущах. Зараз його дуже мало вибирається. Останній раз я це за тиждень вибрав всього 12 відер буквально. З двох теплиць це майже 10 соток. Все тому, що там не нав'язало кісті, а верхні ще ростуть. Ну, коли вони наростуть, ще трохи воно піде більше, але вже багато його не буде, тому що холодає знову.
Вже маса буде основна, коли його зірветься зеленим і він піде спіти в хаті вже. Тоді трохи ще буде кількість. Ну, до якої ваги доб'ю, не знаю. Яка буде врожайність, побачимо. Ну, ці верхні я вже не думаю, що вони взагалі встигнуть дорости. Ну, максимум такі грам до 100, більше вони не виростуть. Ці то ще встигнуть вирости. А оце остання кість, я вже його і не запиляю. Мабуть, воно і не зав'яже. Та й сенсу нема, тому що воно не встигне нічого вирости вже на них. Прищіпувати треба набагато раніше. Ну так, непогано, в принципі, нав'язало. На деяких кущах то ще під 3 кілограми буде, на деяких 2, на деяких може і кілограм, але в загальній кількості врожай буде непоганий. Руки так в мене і не дійшли доробити. Ну, як завжди буде. Скажуть, що завтра мороз, стану і буду робити, <laughs> доробляти. Це таке багато роботи, постійно по кругу. Помідор, перець, перець, помідор, вибирається, пасинкується, путається. Листя зараз обрізається. Робота постійно одна і та ж по кругу. Вибирається такий буренький його, щоб він не лопав. Було б краще, звісно, вибирати його хоча б 2-3 рази на тиждень, але нема що вибирати. І за того відра полопаного помідора витрачати время, ходити скубати по 3 відра в день, ну, не дуже хочеться. Тому йдемо на жертви і вибираємо раз на тиждень. Бо і так воно не встигається. Ось треба ще листя згрібати, виносити все. Нічого не встигаю. Завтра буду знову перець вибирати, якщо погода дозволить. Якось так. Ну, наступного року буде трохи легше, перець садити не буду. Є, звісно, і хвороби, ось такий кущ. Ну, таких небагато, але попадається. Ось і причина, чому треба накривати теплицю навіть влітку. Помідору ще рости і рости, як бачите. А зараз осінь, холод, дощі. І Воно це заважало би помідорам рости. Вони би лопали, товарного виду в них зовсім би не було. У випадку заморозку теплицю можна прикрити. А якщо не накривати теплицю, то ви їх не прикриєте. А на літо розкривати теплицю, це теж, ну, сенсу немає, грози, град, туман, все це впливає на помідори, на ріст їхній і на хвороби. Тому теплицю треба накривати в будь-якому випадку. Скоро взагалі в відкритому ґрунті нічого рости, крім капусти, не буде. Хоча навіть і капусту люди садять в теплицях. Тому навіть не знаю, може навіть і капуста в відкритому ґрунті рости не буде. Тому що хвороби є і на капусту, і шкідники, воно кожен дощ все змивається, всі обробки, і треба знову обробляти. Особливо помідор. Та і на капусту батька теж цвітна капуста захворіла бактеріозом. І вже нічим не обробляв вже, тому що, ну, пізно побачив вже і вирізалося. Але на урожайність воно повпливало. Тому я ж кажу, скоро все буде садитися в закритому ґрунті, так як так, розходи більші, але ризики менші, ніж у відкритому ґрунті. У відкритому ґрунті можете вкласти великі гроші, пройде ураган, град, вітер, і всі вкладені гроші підуть, так сказати, за вітром. Буквально гроші на вітер. Тому закритий ґрунт – це, в принципі, вихід для фермерів єдиний. Хто хоче щось мати. Це не розкіш, як раніше машина була розкіш, а зараз машина – це засіб пересування, так і теплиці. Це не розкіш, це єдиний вихід для фермерів зберегти свій урожай і вихід для людей купити цей урожай по доступній ціні. Тому що теплиці зберігають урожай і більш-менш доступна ціна. Не треба везти з-за кордону. Теплиці рятують урожай. Будуємо теплиці, тому що нема куди діватись, незважаючи на те, скільки вона коштує, ця теплиця, доводиться їх будувати, тому що у відкритому ґрунті дуже ризиковано, це як в казино. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал, кому цікава тема вирощування овочів. До побачення!